Краматорське підприємство із виготовлення складних кріплень працює на Дніпропетровщині вже майже десять місяців. Сюди привезли багатотонне обладнання і налагодили виробництво. Евакуація підприємства навесні дві тисячі двадцять другого проходила, коли над містом літали ворожі ракети і скрізь було чутно вибухи.
Це був дуже важливий крок для нашої команди, тому що було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування. Ми чітко для себе вирішили, задля чого ми мусимо працювати далі. Перш за все, ми мусимо підтримувати нашу команду, наших працівників, зберігати робочі місця та створювати нові робочі місця для того, щоб е, наші люди е, мали змогу кормити свою сім'ю.
Наразі завод працює на третину своїх виробничих потужностей. Його продукція використовується у багатьох галузях промисловості, наприклад, у машинобудуванні та металургії, а ще під час відновлення і ремонту критичної інфраструктури. Більшість працівників переїхала разом з підприємством, інші залишилися вдома і працюють у віддаленому режимі. Пресувальник Михайло на підприємстві працює чотири роки. Зараз виготовляє на верстаті в середньому по шістсот гайок на зміну. Чи варто евакуйовуватись, довго не роздумував.
У предприятия было два выхода. Или просто закрыться, или переезжать. Там, ну, это совсем было страшно. Мне тяжело, допустим, работать, если я не знаю, что с моей семьей может быть. Так что Дмитрий Юрьевич, ну, я так считаю, что принял правильное решение.
Загалом Дніпропетровщина прийняла сімдесят дев'ять підприємств-переселенців з Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської областей. двадцять вже розпочали роботу в області, ще чотири готуються до запуску свого виробництва. Більш ніж півсотні розмістили у регіоні свої склади із сировиною, продукцією та устаткуванням.